Ми з вами звикли обговорювати зради та негаразди, яких в нашому житті вдосталь, але ж є і перемоги. Наприклад, українки входять в топ найпопулярніших порноактрис. Чому? Скільки? І за що платять? А також, ну як без цього обманюють? Дивимось.
Свій бенефіс вона почне у спальні.
Ну, порноактриса, що ви хотіли?
Під прицілом камер програми «Гроші» суперзірка Любов Бушуєва. Ефектна блондинка з червоними губами та в коротенькій сукні. Завжди грає головні ролі у кіно.
Щоб насолодитися, щоб зробити собі ім'я. Я хотіла, я бажала з 10 різними чоловіками. Я прагнула показати себе.
Сьогодні вона вперше проведе нас за куліси дорослого кіно. Ексклюзивне інтерв'ю з російською порноактрисою. Як потрапляють в цей бізнес? Скільки заробляють на задоволенні та кого з українок вона зустріла на секс-олімпі? Все, що ви хотіли знати про порно – гарячий ексклюзив. Червона доріжка. Шикарні сукні за кілька тисяч доларів. Спалахи фотоапаратів та прикуті погляди мільйонів людей. Здавалося б, це нагородження переможців кінопремії «Оскар».
Ви отримали сьогодні якусь номінацію?
Ні.
Це вас засмутило?
Ні. За номінацію «Краща оргія», «Дика сексуальна сцена» та «Найглибша горлянка» змагаються не на життя.
Шановні гості, вітаю! Я дуже радий сьогодні бути тут. Ви виглядаєте чудово.
Тим часом, поки у нас порнографія тема не лише непристойна, а й протизаконна, у Америці нагороджують в тому числі найталановитіших українців. Ця невеличка мила дівчина з наївним блиском в очах – киянка Іванна Шугар. Вона одна з найтитулованіших українських порноактрис. Її тричі номінували на порно-Оскар в категорії «Найкраща іноземна виконавиця».
Востаннє я жила в Петербурзі, але сама я з України. Мої батьки переїхали в Росію, тому я там жила. Але я більше люблю українських людей.
Ви не повірите, але навіть народна енциклопедія Вікіпедія про неї знає. Чим не здобуток і народне визнання. Ще одна справжня українська гордість – ця спортивна брюнетка Анабелла Дженджер. Її батьки ще в дитинстві переїхали з України до Штатів. Станіславський неодмінно би сказав «вірю». Тому її грою захоплюються, а гонорарам заздрять 10 тисяч доларів за зйомку. Які там думки про мінімальну зарплату?
Я знаю, що українські дівчата, вони красивіші за наших російських.
Але в нас є інші переваги.
З цими українками не раз ділила знімальний майданчик російська суперстар Лола Тейлор. В народі не так пафосно Люба Бушуєва.
Ну, ось як бачите, я виглядаю трохи використаною, тому що вже 20 хвилин зйомки я зробила все, що планувала. Якщо ви хочете подивитися детально, вам потрібно підписатися на мій канал.
Сьогодні вона вперше на телеекранах відкриває сенсаційну правду про секс-індустрію. Виявляється, це лише у Америці порноакторки гроші лопатою гребуть, а у Європі за головну роль платять не по-зірковому.
Есть boy girl, просто boy girl, девочка-мальчик, это 400 евро, 400-550.
Є boy-girl. Це дівчинка-хлопчик, це 400-500 євро.
Есть boy girl анал, это 500-550.
Є boy-girl анал, це 500-550 євро.
Есть DP, это когда два мальчика и одна девочка, это уже там 600-650.
Є DP, це коли два хлопчики і одна дівчинка, це вже 600-650 євро.
Есть лесбо, это 250-300, это все я в евро говорю.
Є також лесбо, це 250-300 євро.
Графік зйомок тут не менш напружений, ніж у вестерні з перестрілками та бійками.
Взагалі триває процес весь день зранку до вечора.
Вообще длится это весь день, с утра до вечера.
Це робота.
Софт-версия, хард-версия.
Софт-версія, хард-версія, софт-версія – це для телебачення.
Софт-версия — это для телевизора, это когда, ну, мы делаем вид, что мы все делаем, да.
Це коли ми робимо вигляд, що робимо щось.
Вот.
По факту ми можемо нічого й не робити, тобто імітувати.
По факту мы можем ничего не делать, то есть просто имитировать.
В антракті водичка та бутерброди, а після відпочинку, якщо пощастить, оргазм. Але це вкрай рідко. Рутина присутня навіть у такій приємній професії. Зате ніяких невдалих дублів чи репетицій.
Репетиций не бывает у нас. То есть у нас как это происходит?
Репетицій не буває у нас зазвичай, це режисер усе вигадує.
Ну, обычно это режиссер придумывает, то есть мы приходим на студию, нам говорят либо принести с собой какую-то одежду.
Ми приходимо на студію, нам кажуть або самим одяг принести.
Кстати, у любой девочки должен быть свой чемоданчик, который нельзя ни в коем случае нигде забывать, чтобы
До речі, будь-яка дівчинка має мати валізку, яку не можна ні в якому разі десь забувати.
Найбільше шокує те, що європейський порнобізнес – суцільний обман. Українки, які зважились на роль порнозірки на чужині, часто насправді заробляють як тамтешні бортпровідниці.
платить сама за водителя, за жилье, то есть билеты сама себе оплачиваешь, ну, Будапешт, как правило.
Ти повинна сама заплатити за водія, за житло, тобто квитки собі сама всі оплачуєш, Будапешт, як правило. По факту ти заробляєш мізерні гроші у порно.
То есть, ну, по факту ты зарабатываешь мало.
Мало, втім, все ж значно більше, ніж на батьківщині. Тому й їдуть українські дівчата по світу, і декому навіть, якщо так можна сказати, щастить забратися на порно-олімп.